Вітаю вас, малята, на занятті ознайомлення з природнім довкіллям. Сьогодні до нас завітає запитайлик, і ми разом з ним відправимось на екскурсію до весняного лісу та продовжимо дізнаватися про життя птахів навесні, зокрема про те, як птахи доглядають за своїми пташенятами.
Виведення пташенят та догляд за ними – це весняні явища в житті птахів. Багато пернатих проявляють зворушливу турботу про своє потомство. Воно полягає в спорудженні гнізда, висиджуванні яєць, вигодовуванні, обігріванні та захисті пташенят. Насиджування є дуже небезпечним часом для птахів, адже, сидячи на гнізді, тварини піддаються нападу ворогів. Особливо це стосується тих, хто висиджує кладку на землі. У пернатих виробилось чимало прийомів, щоб нагодувати пташенят та уберегти їх від небезпеки. Наприклад, якщо на дерево, де є гніздо, намагається залізти кішка або навіть людина, до нього злітається 10-15 птахів, які з криками кидаються на порушника спокою. Під час насиджування батьківські обов'язки між татом і мамою розподіляються по-різному. У дятлів, сойок і солов'їв самка насиджує яйця вдень, а самець уночі. А от у крижнів піклуванням про потомство переймається тільки качка-мама. Самочки яструба, сокола та орла також висиджують яйця самі, але їжу їм приносять самці. Роблять вони це дуже обережно, щоб не видати ворогам свого гнізда. На період гніздування та вигодовування пташенят білий лелека прилітає з Африки до Європи. Ці птахи часто гніздяться по сусідству з людським житлом, обираючи для цього дахи будинків, труби печей, опори ліній електропередач або дерева, що ростуть поблизу споруд. Вони обирають для гнізд високі місця, звідки добре проглядається місцевість. Улаштувавшись у гнізді, лелека за 10 днів відкладає до 4 яєць, після чого батьки по черзі висиджують кладку протягом 4 тижнів.
Неймовірно ненажерливі пташенята постійно вимагають їжі, тому батьки без втоми напихають їх різноманітною поживою. Батьки не тільки приносять пташенятам величезну кількість корму, але і воду у дзьобі. У сильну спеку лелеки прикривають дитинчат від сонця, широко розкривши крила. У 2 місяці пташенята беруть перші уроки польоту і, ставши на крило, наступного дня залишають гніздо. У сільської ластівки клопоту з виведенням малят теж багато. Спочатку вона з мокрої землі та соломинок будує міцне гніздо, яке вистилає м'якою травою, пір'ям і волоссям. Відкладені яйця насиджує тільки самка протягом 2 тижнів. А от коли вилупляться сліпі та безпорадні пташенята, доводиться працювати обом батькам. 3 тижні вони будуть годувати їх щодня, здійснюючи до 600 польотів. Навіть після того, як пташенята залишать гніздо, батьки ще тиждень допомагають їм, годуючи і показуючи їм зворотній шлях до гнізда. Багато пернатих проявляють зворушливу турботу про своє потомство. Але звичайна зозуля пташенят не висиджує, а підкладає свої яйця в гнізда інших птахів, які і вигодовують її потомство. Пташки висиджують зозулине яйце з рештою яєць. Вилуплюється зозуленя на 2-3 дні раніше за інших пташенят і по черзі викидає всі яйця. Так зозуленя залишається в гнізді саме. Часто воно більше за своїх названих батьків. Зозуленя дуже ненажерливе, тому швидко росте, а невдовзі полишає гніздо. Дорослі птахи продовжують годувати зозуленя навіть після вильоту з гнізда.
Більшість лісових птахів, наприклад, шпаки, сови, дятли, синиці, та горихвістки, шукаючи для себе безпечне місце, використовують дупла, що утворилися в стовбурах дерев. Качки, солов'ї, жайворонки будують гнізда на землі. Великі птахи – орли, сороки, голуби будують гнізда в кронах дерев. Ластівки та лелеки селяться поблизу людських помешкань і щороку повертаються до свого гнізда. Повернувшись із вирію, птахи ремонтують своє гніздо, додають нові гілочки, вистеляють його соломою та пухом.
Він проживає недалеко від води. А далі ви будьте уважними. Так, це ластівка. Вона проживає біля людей. Молодці. Вірно, це лелека. І він може жити поблизу людей і недалеко від водойм. Правильно, це шпак. Шпаки можуть жити поблизу людей або на лугах. Дійсно, це чапля. Вона живе поблизу водойм. Молодці, це соловей. І він проживає в лісі. Так, це лебідь. Він живе поблизу водойм. Вірно, це жайворонок. І він проживає в полі. Правильно, це дика качка. Вона живе поблизу водойм. А це грак. І він може жити поблизу людей або в степах.
Це зозуля. Вона живе в лісі.
Ось і закінчилася наша весняна екскурсія. Сьогодні ми дізналися, як доглядають пташенят лише деякі птахи, і пізнавайте про весь світ пернатих друзів. До нових зустрічей, діти!